Чим перфекціонізм відрізняється від синдрому відмінника, що наче при перфекціонізмі людина робить все ідеально, тому що вона не знає, як інакше. А якщо ми беремо синдром відмінника, то там все робиться ідеально для того, щоб заслужити любов, заслужити повагу, заслужити визнання іншими. Але я не зовсім згодна з цим розділенням, тому що насправді ми дуже багато робимо для того, щоб нас визнавали і позитивно оцінювали. Просто ми не завжди готові собі в цьому чесно зізнатися. І я вивела свою класифікацію відмінників, але я наголошую на тому, що це виключно моя суб'єктивна думка. Я виділяю штучних і природних відмінників. Що я маю на увазі під цим? Що штучні – це ті, яких батьки заставляли бути ідеальними, яких батьки заставляли бути відмінниками умовно. А природні – це ті, які самі невідомо звідки і чому вони самі такими стали. Якщо наче зі штучними все більш-менш зрозуміло, тому що їх змушували це робити, впливали на те, щоб вони такими були, вони таким чином заслуговували свою любов і увагу, вони таким чином намагалися довести свою цінність, то от з природніми питань, можливо, вже здогадалися, то я сама відношуся до цих природних відмінниць, тому що мене ніколи ніхто до цього не змушував. Навпаки, мені батьки завжди казали: Настя, на що воно тобі треба? Побережи, будь ласка, свої нерви, бо воно того не варто. І я почала копатися і шукати, де ж це б могло взятися. І, по-перше, я зрозуміла, що це